Якась курочка несе дуже гарні яйця. Бачите різницю? Одне, певно, виділяється. Знать би, що це за курка, пожать би їй лапу за такі яйця. Та це ж, йо-моє, це ж не куряче, а гусяче прям яйце. Майже, майже гусяче. Краса, оце яйце. Клас. Як гарно. Відпрацьовує свої харчі на всі 100%. Дякуємо тобі, курочка. Оце яйця, таких би побільше. Таких би яєць всім. <laughs> От така сьогодні незадача. Вирішив попиляти три гілки сухі з груші, які валялися під ногами. І як назло, зачепив собі чобіт. Ще й думав, та не зачеплю. Хай так розпиляю, виносить не буду, а воно було місце обмежено, мало. І зачепив все-таки. Ну, це я не знаю. У мене інші чоботи рвані, драні, я їх ні разу не чіпляв пилкою. А це новенький бах тобі на. Це якийсь прокльон. Добре, що всередині тут вставка з підстилкою, де ногу не зачепила. <laughs> Слава Богу, лапу не подряпала. Як воно так? Чи чоботи такі м'які, що так прорвало? Дирка величезна вийшла. Я не знаю, що їй робити. Попробувати заклеїти латкою, але навряд чи воно буде триматися. Шкода, нові чоботи, я в них майже не ходив. У кого є зайвий чобіт, мені потрібен лівий. Розмір 44 на ньому. Хоча у мене 43-й, ну, який-небудь же. Ой, спробую заклеїти, якщо знайду велику латку десь на велосипедні колеса були латки. Піду шукати. Спробую заклеїти. Можливо, зшити треба, потім заклеїти. Хоча це, мабуть, як мертвому припарка буде. Шкода. Ну, ходити в них можна, але вже як буде мокро, то не спасуть.
Ох, ще раз скажу, що шкода, ну що поробити? Ну що робити? Може, це і на краще, може б я десь в них впав і носа собі розбив. Чи зламав. Бо вони мені трошки величенькі. Ну, є так, як є. Що ж. Наче й не праздник сьогодні. Можна було пиляти. Ну, мабуть, я не виспаний. Із-за цього монтажу відео. Так трохи так якось негативно впливає на мозок. Як в тумані починаєш ходити. Ну добре, подивимось, що можна зробити. Зараз будемо щось мудрувати. Ось є такі латочки знайшов. Буду клеїти чобіт. Ось це де прорізало. Ось воно. Попробую заклеїти, що з того вийде. Спочатку зашью, а тоді наклею таку латочку. Заодне випробую ось цей клей. Як він буде тримати. Ось такий. Ну все, приступаємо до роботи. Ось так вийшло. Трохи аби як. Але не це головне, вони все одно з піни, тому гарно нитка тут держатися не буде. Тепер замажу клеєм і накладу латку. Ось таку. Подивимося, як воно буде. Вже зачистив, зараз буду мазати. Такий тепер став чобіт. Зашив, наклав латку, ще й зафарбував, щоб не сильно виділялося. Тепер залишається тільки протестувати, скільки він проходить. Через який час відвалиться ця латка і від чого. Просто від ходьби чи від вологи, від дощу, грязі. Подивимось, скільки протримається. І чи взагалі буде триматися. Да? Кот. Що, у мене нема нічого, чим тебе покормити. І ти, я скоро прийду. Ой, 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 ой. Ну все, давайте. Розходимося.